Добрий день, шановна футзальна спільнота. З вами знову футзальний Kyiv і з вами знову я, Артем Терентьєв, та мій вже традиційний гість Сергій Величко. І сьогодні ми будемо говорити про анонс чергового ігрового тижня у чемпіонаті Києва з футзалу серед команд першої ліги «Еліт». І одразу скажемо, що цього тижня всі матчі відбудуться у суботу, і їх буде за календарем 5. Ну і давайте одразу скажемо про всі ці матчі, які відбудуться. Саме матчі Skype 2 Золоті Ворота, Делонгі ПБФ, Вінком КЗПТО, АБТП, Ксенсофт, Triolan і VR МБЗ. Такий розклад саме цих поєдинків. Ну і зараз ми з Сергієм коротко пройдемося саме по всіх цих поєдинках і почнемо, мабуть, з поєдинку, який відкриватиме саме цю програму. Ну, якщо дивитися саме той розклад, який ми зараз вам оприлюднили, то ми саме розпочнемо і з матчу Skype 2 Золоті Ворота. Команда Skype 2, як на мене, минулого тижня дуже непоганий матч видала проти Делонгі, хоча і поступилася мінімально, але в принципі сподобалась ця команда. Ну і цікаво тепер подивитись на те, як гратиме Skype 2 проти Золотих Воріт.
Так, вітаю, шановні любителі футзалу. Чергова зустріч наша. Для мене Еліт-ліга в цьому році це, напевно, найрівніший чемпіонат, котрий ми могли за останні роки спостерігати. І так, команди стартували по-різному, напевно, хтось краще, хтось гірше. Все одно це не змінює першочергових моїх прогнозів. І, скажімо так, от матч SkyUp «Золоті ворота», хоч, напевно, по ігровим якостям і по результатам шальки терезів би я б схилив в сторону SkyUp 2. Більше так відчувається їх і, можливо, готовність, і, можливо, результати впливають на це, бо вони перемогли і достойно дуже з Делонгі грали, там програли в один м'яч. Хочеться, щоб «Золоті ворота», це мої такі персональні, так скажемо, фаворити в сезону, десь вже, можливо, так невизначеність в грі чи якісь невпевнені результати вже перешагнули, і, можливо, з цієї гри почнеться в них шлях до перемог і здобуття вже безпосередньо вікторії. Щодо безпосередньо самої гри, то для мене це 50 на 50, в принципі, як і більшість матчів в еліт-лізі, там грають фактори, мені здається, там вже безпосередня готовність в день матчу, травми, наявність тренерів, як почнеться гра, як хлопці будуть реагувати і діяти на паркеті відповідності там, від того, що відбувається. Тому цікавий матч з самого ранку, тому я думаю, що задасть хороший тон взагалі, в принципі, ігровому туру.
Це буде, так мовити, розминка, але я думаю, що тон туру має задати наступне протистояння, про яке ми поговоримо, а саме матч між командами Делонгі та ПБФ. Особисто я вважаю, що це буде, мабуть, найбільш цікавий матч у першій лізі еліт саме у цьому ігровому тижні.
Ну, судячи з результатів, в принципі, я ж кажу, що кожна гра, вона не виокремлює, там, щоб грав андердог і фаворит, і, в принципі, результати це підтверджують. Там, якщо і перемагають команди, то мінімально, з невеликими перевагою, але все ж таки Делонгі стартувало впевненіше, і, в принципі, те, що ми казали перед сезоном, це така команда, котра виглядає фаворитом одним із на сезон, і результати поки що краще, ніж у ПБФ, але ПБФ теж молодці, не стараються, я, чесно кажучи, навіть трошки там менше приділяв їм авансів в прогнозах, але вони це виправляють на паркеті. Тому, можливо, і так, мені здається, кожен матч може в еліт-лізі стати там з непрогнозовано кращим матчем тура, стати просто феєричним. Там, може, саме дійсно цей матч і буде таким.
Наступний матч, про який ми поговоримо у нашому анонсі, це матч з участю ще однієї команди, яку тренує Євген Смоловик. От зараз ми якраз про Делонгі поговорили, тепер поговоримо і про команду Вінкомка ЗПТО. Ця команда гратиме проти АБТП. Це дві команди, які в принципі непоступливі, але іноді у них теж бувають деякі збої саме у результатах і у грі. В принципі, команди рівні за класом, і не кажу, що битва саме за очки, але саме буде битва двох рівних за класом команд, і тут якраз те, що ти казав про те, що у нас перша ліга еліти у цьому сезоні дуже рівна, то якраз це той самий приклад, коли зустрічаються дійсно дві рівні за своїми можливостями команди.
Так, мені подобається, що Вінком з передсезонного турніру таку здобув впевненість і продовжують збирати залікові пункти в еліт-лізі. Також в мене симпатія АБТП, команда, котра емоційна, і це саме емоції мені подобаються, але іноді вони і заважають хлопцям. Тобто я ставлю все ж таки на АБТП, на здоровий такий азарт, котрим насичують команду головний тренер Віталій Шишов, там також тренер Костянтин Рибалко, вони в дуеті працюють, який відповідає вже за тактичні моменти, але емоціями саме капітан команди Сачок Ростислав та Шишов Віталій, вони так фактор, який може зіграти в сторону АБТП, мені здається, якщо в позитивному руслі.
Ну, в принципі, так, тут якраз в плані емоцій тут
Команда, да.
різні моменти є саме у грі БТП. Ну і плавно переходимо ми до наступного поєдинку. Команда Axon Soft, де одним з тренерів є Олег Репетій, який був гостем нашої попередньої програми, теж гратиме у цьому турі і гратиме Axon Soft з Тріоланом. Тріолан, який зараз теж набирає по ходу сезону вже свою форму. Ну і якраз тут цікавий момент, що от у Тріолана у минулому матчі, наскільки я знаю, не грали деякі провідні гравці, деякі джокери навіть не грали, зокрема, то ми звикли вважати, що Іван Кравець є джокером Тріолана, він і сам про це, наскільки я пам'ятаю, казав в одному зі своїх інтерв'ю, його якраз не було у попередньому матчі. Ну і цікаво подивитися на те, саме яким складом Тріолан гратиме проти Аксонсофта і наскільки мотивованим сам Аксонсофт вийде на гру з Тріоланом.
Ну, Іван Кравець, напевно, був би джокером в другій лізі чемпіонату міста. Всі ми розуміємо, що роки беруть своє, але так, майстерність Вані всім відома в Kyiv, тому бажаємо йому, звісно, бути цим джокером, але ігрового часу, мені здається, він все менше буде отримувати, оскільки дійсно молоді живі хлопці грають в еліт-лізі, де вже Вані важкувато. Але фінальна заявка Тріолану, я подивився останній огляд матчу, І гру Аксона, котра була в першому, Аксон Софт, котра в першому турі відрізнялася від другого істотно, і ми знову ж звертаємось на цю фактор ключових гравців, присутності їх на матчах, тому що поява Школьнікова і Антоненка, мені здається, абсолютно видозмінила гру, і дійсно це ключові лідери команди саме в створенні моментів і донесення вже безпосередньо м'яча до Статєва, котрий знову починає забивати, забивати багато, лідер команди. Якщо аналізувати там останні матчі, так важкувато дійсно. І Triolan начебто дає бій, непоступливий, і в них є хороша лавка зараз гравців, вирівнялась по складу. І Аксон Софт другий тур провів значно на голову сильніше першого, тому мені важко комусь віддати перевагу, але думаю, все-таки, можливо, Аксон Софт за що того, що більш злагоджена команда вже, вони, кістяк у них вже створений і награний протягом останніх років. Я от таку невеличку перевагу в сторону Аксон Софт перед матчем даю. Побачимо, як вийде на паркеті.
Ну і останнє протистояння саме у цьому ігровому тижні чемпіонату Kyiv серед команд першої ліги еліти. Це матч між командами VR та МБЗ. Ну, знову ж таки, по ходу сезону, я думаю, що саме VR буде приковувати до себе увагу за рахунок того, що цю команду тренує Микола Костенко. Наразі поки що результат, мабуть, не такий, як хотілося побачити саме меблевикам, але я думаю, що поступово все-таки Микола Костенко донесе своє бачення гри до своїх нових підопічних і, можливо, десь вже у розпал сезону ми побачимо той VR, який хоче бачити Микола Петрович.
Да.
Ну і я думаю, що матч з МБЗ, яка ця команда теж є, в принципі, такою непоступливою. МБЗ команда, яка завжди бореться до останнього. Ну і я думаю, що навіть з такою командою, з таким от, умовно кажучи, середняком, який претендує забратися на щось вище, то я думаю, що тут якраз це буде черговий іспит для VR під керівництвом Миколи Костенка.
Так, обидві команди надмотивовані. Мені здається, що невдалий старт в еліт-лізі такий не дає, там, кажу, грубо кажучи, шляху назад, і кожен матч стає вирішальним максимально для того, щоб підніматися в турнірній таблиці.
А це фактор МБЗ і у Віяра, мені здається, те, що я так порівнюю, то він очевидний, коли приходять тренери і починають вимагати від хлопців своє бачення футзалу, вчити їх тому, що вони пропагують. Це для цього потрібен час, і не все так робиться швидко, бо хлопці звикли грати в свою там гру кожного, коли немає тренера в команді. Вони звикають до цього, а зараз в голові, напевно, багато думок, багато відбувається тактичних заготовок, і важко їм це ще переносити на паркет. Я думаю, що так, це обидві команди, ми, в принципі, побачимо, що і чого вони варті вже, можливо, десь в серединці чемпіонату, вже якийсь малюнок побачимо від Андрія Назарова, тренера МБЗ, і Микола Петрович Костенко, тренера VR. Поки що старт, мені здається, звісно, більше запитань завдає, чим відповідей для цих команд.
Ну, можливо, якраз цей поєдинок очний між обома колективами і буде якоюсь своєрідною відповіддю на ті запитання, які вже з'явились на початку сезону. Ну і, в принципі, це був короткий анонс першої ліги еліт, чергового ігрового тижня, якому, нагадаю, у нас 5 матчів буде зіграно. Ну і будемо далі вже дивитись на ці поєдинки і саме порівняти з тим, чи здійснюються наші прогнози чи ні, а вже що вийде з цих поєдинків, ми побачимо вже у оглядах і у прямих трансляціях. Ну а поки що закликаємо всіх вас, шановні глядачі, підписуватись на соціальні мережі Федерації футзалу Києва. А з вами була програма «Футзальний Kyiv». Я Артем Терентьєв і мій сьогоднішній гість Сергій Величко. Слава Україні!
Так, дякуємо за увагу. Героям слава!